Втомилися від невдач на технічних співбесідах? Сьогодні я поділюся своїми порадами, як пройти технічну співбесіду з першого разу. Перше, що робить кожен, це запит до Google топ запитань на співбесіду для фронтенд, бекенд, P M. Ви знаходите ці списки, переглядаєте їх чи навіть виписуєте, але часто це закінчується тим, що ви просто читаєте запитання, не вникаючи в суть. Однією з помилок при підготовці до співбесіди це є лінь або нехтування наступними правилами. Створіть нотатку, найкраще у цифровому форматі, але можете написати і від руки. Перенесіть туди всі важливі питання. Дайте відповідь на кожне запитання самостійно, не копіюйте їх з інтернету. Якщо ви чогось не знаєте, знайдіть цю інформацію, перечитайте, а потім опишіть все своїми словами. Це дасть вам можливість краще зрозуміти матеріал. Зробіть нотатку структурованою. Виділяйте запитання жирним текстом, у відповідях підкреслюйте головне іншим кольором, уникайте монотонності, використовуйте абзаци та маркери. Ця нотатка стане вашим незамінним інструментом на довгі часи. Готуючись до нової співбесіди, ви завжди зможете повернутися до неї, щоб швидко повторити основи. І це стосується не лише джунів, навіть сіньори чи архітекти час від часу повертаються до основ. І, звісно, моя найголовніша порада – пояснити кожне запитання таким чином, щоб його зрозумів навіть кіт. Я серйозно, посадіть біля себе кота, дружину, маму, брата, рожевого єдинорога і спробуйте пояснити кожне запитання так, наче ви навчаєте їх і хочете доступними і простими словами пояснити цю тему. Мій кіт Марсік уже, напевно, програмує на рівні джуна. Але повірте, якщо ви зможете пояснити складні питання настільки просто, то під час співбесіди навіть у стресових умовах ви почуватиметесь впевнено та відповісте без жодних проблем. Особисто я ніколи не готуюсь до технічної співбесіди, але завжди проходжу їх з першого разу. А все завдяки тому, що я постійно викладаю курси. Приєднуйся до мене, у мене багато цікавого.